Слово "пробити" в українській мові досить багатозначне: пробити колесо, пробити товар по знижці, пробити когось по базі, пробити номер телефону, пробити дно. Давайте подивимось на всі ці значення і як це сказати англійською. Пробити товар, пікнути, ring up або scan an item. Пробити знижку, пробити картку, process a card або ж apply a discount. Пробити дно, hit rock bottom. Пробити колесо, punctuate a tire, а пробити вуха pierce an ear, пробити когось по базі. To run a background check on someone, а пробити номер телефону look up somebody's number. Пробити, наприклад, щось пробивається крізь хмари, крізь щось. Світло. Break through. Break through. Пробити захист. Break someone's defense. Пробити квиток validate a ticket, а пробити пенальті або штрафний take a penalty або take a free kick.